Розмова в курилці. Може ще взяти кілька курок, щоб їх на дачі смажити? Та ні, ми їдемо суто чоловічою компанією. Та я мав на увазі барбекю. Професор. Так хочеться шашликів із депутатських баранів. Студент. Ви що, канібал? Я мав на увазі баранів, яких їдять депутати. Але ваша думка дуже цікава. Коли жінка вагітна. Піди вкради мені шашлик. Та зараз піду і куплю. Ні, я хочу крадений. Батько для сина виготовив лук і вийшов з малим випробувати. Повісили мішень, батько натягнув тетиву, бжик і мимо. Стріла залетіла за паркан в кущі. Пацан пішов шукати і вибігає наляканий. Тату, піпець, є дві новини, добра і погана. Тоді починай з доброї. Стріла попала сусідові в пісюн. Ну яка ж тоді погана? Мамі прошила дві щоки.